Дівчата, хочу вам зараз показати, як використовувати хуки, болі і тригери на прикладі нашого куркуміну. Ми його знаходимо на сайті. Я зараз зайшла в кабінет, тому в мене ціна зі знижкою. Дієтична добавка куркумін. Тут є дуже класний опис продукту. Ми беремо його, копіюємо. До речі, да, на деякі товари зверніть увагу, вже в нас є шикарний опис, який навіть можна брати на готовий пост і не треба редагувати. Так, скопіювали. А далі в допомогу приходить наш з вами чат GPT. Так, чат GPT, заходимо і пишемо: напиши мені продажний пост, так, для куркумину компанії Фармасі. Обов'язково пишемо англійськими, щоб правильно розлічила, да, компанію чат GPT. Фармасі. Так, далі пишемо з хуками, біллю. Можна ще отак, який тригер можна використати у відео про куркумин. Тобто це предполагає, що ми ще знімемо відео. І тут ми опис продукту кидаємо, той, що ми скопіювали. Готово. Так, є. Значить, ось продажний пост про куркумін. Да? Дивіться, воно сразу мені пише на вибір. Втомилися жити з постійними запаленнями, болем у суглоба та вічною втомою. Один натуральний компонент може змінити твоє самопочуття вже через кілька тижнів. Чому всі говорять про куркумін? І чому тобі теж звернути увагу? От цікавий хук третій, да, мені подобається, наприклад. Так, біль, яку він закриває, розписані. Дивіться, це теж може бути хуками, як постільний біль у суглобах, ранкова скутість. Це може бути хуком на самій картинці. Проблеми зі шлунком та важкість після їжі. Чудово, да? Там стрибаючий цукор у крові. Це те, що багатьох якраз хвилює. Це вже воно мені розписує болі конкретно, розписує хуки. Далі. Тепер пост. Да? Куркумін Фармасі – це природний антизапальний щит для твого організму. Але пост ми будемо починати із хука, який нам до вподоби, вибираємо один. А потім пропоную вам препарат, який, ну, і оці білі перечислюємо, який знімає запалення, що ніяк не минають, налагодить вам проблему зі шлунком та важкістю після їжі, класно працює для підвищення імунітету. Тобто ви, ну, не просто скопіювали, вставили, ви працюєте над цим постом. Так, значить, є про куркумін. Фішка, яка робить наш куркумін особливим. Піперин з чорного перцю підсилює засвоєння куркуміну у 20 разів. Це дійсно дуже важливо, тому що в мене от знайома цікавилась куркуміном, і дійсно я про нього багато читала інформації, то коли він разом з цим піперином, чорний перець, то він сильно підсилює дію куркуміну, а в нас уже додатково цей піперин купувати не треба. Чому варто купити прямо зараз? Дивіться, як класно, з чим поєднати, чудово, кому не можна. Який тригер використати у відео? Дивіться.
Почніть відео фразою: "Болять суглоби вранці, скутість не дає нормально рухатись". Це ви починаєте говорити своїми словами. І показуєте баночку куркуміну, і далі вже, ну, собі вибираєте ці по тексту, що ви про нього розкажете. Так, тригер 20 разів сильніший. Да? Перший тригер – це біль, полегшення. Да? Тепер от який цікавий. Чому куркумін не працює у більшості людей? Угу. І так інтересно. Тобто це конкретно на ту аудиторію, які зацікавлені куркуміном. Бо без чорного перцю він засвоїться лише на 5%, а в нас на 2000% засвоєння. Далі, натуральна тригер 3, дивіться, 4, 5, 5 тригерів. Синдром втомленого організму. Відчуваєш постійну втому, набряки, болі, погане травлення. Це може бути запалення, і куркумін працює саме з цим. Далі, захист від запалення зсередини. Тобто вибираєте той, який вам потрібен. Плюс, ну, чим мені подобається ChatGPT, він на цьому не зупиняється, він тобі пропонує зробити коротку версію, скрипт для Reels, озвучку або текст для сторіс з прогрівом. Це взагалі просто клас. Ви натискаєте отут раз, скопіювали, потім заходите собі десь у Telegram в збережене. Оцей текст ви собі, хопа, так, є, ви потім з ним попрацюєте, ну, зробите його і постом, і зробите його, і хук виберете, який вам потрібно. Але тут ми обов'язково пишемо так, що ми хочемо? Хочу, воно ж нам щось пропонує. Коротку версію, скрипт для Reels, озвучку або текст для сторіс з прогрівом. Так, хочу озвучку для Reels, можна Reels так написати. І ми хочемо і прогрів для сторіс, нехай воно нам розпише, і прогрів для сторіс. Так, супер. Тримаємо озвучку на 5-7 сторіс, да? Болять суглоби, постійне запалення, втома, важкість у шлунку, часті застуди, є одна причина. Да? Ну, воно пропонує нам, тобто вже текст, який ми будемо розповідати. Ну, звичайно, у нас ще є купа наших текстів. Ну, тобто ми беремо цей, ми зрівнюємо з нашим, щось відтуда беремо, щось відтуда беремо, але тут він майже ідеальний. Далі, другий варіант, третій варіант. Тобто ми можемо, до речі, з цих трьох варіантів щось з одного вибрати, щось з другого, щось з третього. От, да, чому куркумін у багатьох не працює? Бо він майже не засвоїться, але у фармасі є секрет, і це можна так ще, знаєте, зіграти, там, ну, секрет, там, якось, типа, чш, да, так, і що, ну, показуємо, да, що в нашому куркуміні доданий піперин з чорного перцю, і він, увага, засвоюється у 20 разів краще. Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Так, прогрів для сторіс, перше сторіс, хук, тобто це буде 5 або 7 сторіс, коли продивиться людина, вона купує наш продукт. Ти знала, що біль у суглобах, важкість у животі і постійна втома можуть бути пов'язані з однією причиною? Стікери, формат, фото руки, суглобів, обличчя втоми. Воно вам все прописує, які вам картинки треба знайти в інтернеті, який текст написати. Сторіс 2, біль, біль у колінах, здуття, погане травлення. Ви просто пишете в інтернеті біль у колінах, нажимаєте картинка, да, зображення. І все, і ви копіюєте собі те зображення, вставляєте його в сторіс, пишете. Третє рішення. І ось що цікаво, є натуральна речовина, яка знімає запалення на клітинному рівні. Куркумін. Ну просто, дівчата, беремо і робимо. Дивіться, це я просто взяла для прикладу куркумін по любому продукту, по будь-якому. Сторіс 4, вау-ефект.
Текст. Фармасі додали до куркуміну екстракт чорного перцю, і засвоєння стало можна великими у 20 разів краще. Тому цей комплекс реально працює. П'яте. Результат. Що він дає? Чудово. Соціальний доказ, відгуки. Відгуки в чаті відгуків, їх дуже багато беремо, на сайті беремо, якщо вони там на англійському, перекладаємо. І останнє офер, да, ну, тобто як зв'язок з людиною є, там кілька баночок у наявності. Хочеш запропонувати, ну, тобто, хто бажає замовити, пиши слово "консультація", розповім, як приймати, ну, типу такого, да? Ще, і навіть ось він ще предлагає зробити карусель для Інстаграм, для відео з твоєю появою або план постів. Ну, тобто він вам ще кучу всього пропонує, можна погоджуватись, якщо вам це цікаво. Також ми це собі копіюємо і це ми собі вставляємо. І з цим тепер треба попрацювати. Але, дівчата, якби да, тут теж трошки треба попрацювати, познімати, але дивіться, в нас на 70%, на 80%, я б вже сказала, все готово. Ось таким чином ми працюємо. От, наприклад, по такому принципу я робила ось буквально недавно. Це мені все прописав наш чат GPT. Так, показати в чаті. Так, про глюкозамін. Так, текст, який чудовий мені, от хук: ти ще не приймаєш глюкозамін, тоді твої суглоби працюють на знос. Отут в мене ефект FOMO був оцей. Тобто, що якщо ти не приймаєш, твої суглоби зносяться. Кожен крок, тренування, підйом по сходах — це навантаження, яке щодня з'їдає хрящову тканину. І якщо не підтримувати суглоби, через рік-два ти відчуєш це болем. Тобто тут цей ефект FOMO, що коли ти не приймаєш, в тебе буде отак і отак. Да? І тут є рішення — глюкозамін. Сторіс, який мені запропонував чат GPT, і я знайшла ці картинки, той текст, який він запропонував, написала: "Зранку важко розігнутись, хрускіт при присіданні, а твої суглоби витримують ритм життя". Хтось побачив цю картинку, а в когось болять коліна, йому це цікаво, він дивиться далі. Суглоби працюють 24 на 7, да? І тут там, з пакетами ми кожен дня ходимо, там стояча робота, чи вчитель, чи це може бути будь-хто, в кого стояча робота, з дітьми постійно їх піднімаємо, спортсменам, просто по сходам, просто сидимо. Це все нагрузка на нашу хрящову тканину. Рішення. Глюкозамін, соціальний доказ, відгуки, фото просто на фоні дверей сфотографувала, це мої двері, взяла баночку, бо в інтернеті не знайшла. Ну, раджу, такі реальні фото взагалі класно працюють. Ще раз взяла, сфотографувала, останні упаковки зі знижкою 50. Купуй зараз лише за скільки-то, а не за скільки-то. Так, це в мене останні. Тобто ось так ми працюємо.